восьмого серпня відбулось засідання п'ятдесят другої позачергової сесії Прилуцької міської ради, в роботі якої взяли участь двадцять два обранці. На порядок денний виносилося тридцять п'ять важливих питань для життя громади. Вони стосуються освітньої, медичної, комунальної галузей та соціального захисту населення. Зокрема, своїм рішенням обранці виділили понад п'ятдесят мільйонів гривень на будівництво захисних споруд у ліцеях номер два, номер тринадцять та чотирнадцять. Попередньо це питання викликало певні дискусії серед депутатів, ділиться Артем Рожко. Та все ж обранцям вдалося досягти згоди.
На зустрічі Раді голів виникали питання, спірні питання стосовно фінансування е, і виконання робіт по будівництву бомбосховищ е, гімназії номер два, гімназії номер чотирнадцять. Чому? Тому що там стоїть питання співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят з державою, тобто з держави надійшли кошти. Ось, і е, роботи щодо проєктно-кошторисної документації виконувала київська компанія. І вони розроблені таким чином, що після висновків Д С Н С, ми всі, тобто були висновки Д С Н С, де більше тридцяти недоліків вони побачили в цієї проєктній документації. Ну, на фоні цього якби, у нас виникло дуже багато спірних питань. І ми дуже довго і жваво обговорювали їх, але все ж таки прийшли до одного виваженого рішення, що ми готові підтримати цей проект рішення за умови, що е, всі недоліки буде усунуто.
І це було не єдине зауваження з боку депутатів щодо важливого питання з будівництва укриттів у навчальних закладах Прилук.
І ще одне питання було пов'язано з тим, що е, виконання цих робіт по будівництву хотіли покласти безпосередньо на директорів шкіл. Зрозуміло, що в жодного із директорів шкіл немає ні уповноважених людей, ні фахівців, нікого для того, щоб виконувати такі роботи, капітальне будівництво. Тому, знову ж таки, ми запропонували, щоб цю роботу виконала відділ житлово-комунального господарства. Ось, так само внесли зміни, і сьогодні це все було прийнято.
В ході роботи сесії депутати проголосували за виділення восьми мільйонів гривень для продовження робіт з ямкового ремонту доріг, які сьогодні у Прилуках скоріше нагадують напрямки.
Першочергово це вулиця В'ячеслава Чорновола, колишня першого травня, знаємо всі. Далі вулиця Європейська, Костянтинівська колишня, в цю сторону, в сторону Алітоні. Далі вулиця Героїв Чорнобиля, колишня Петропавлівська. Далі вулиця Кільцева, колишня вулиця Дружби народів, вулиця Соборна, два квартали найбільш проблемні від Гімназичної до Леонтовича, колишня Пушкіна. Далі військове містечко дванадцять, вулиця Авіаторів, це в напрямку літака не робили. Далі об'їзна вулиця Перша Козача, Е, вулиця Небесної Сотні, м, колишня Миколаївська, вулиця Садова в районі Привокзальної площі, вулиця Житня, вулиця Білецького Носенка, вулиця Іванівська, особливо перехрестя, магазин «Орбіта». Це першочергові ці вулиці, на які буде звернута увага.
Одним із важливих рішень, ухвалених депутатами, було питання виділення коштів до почесної відзнаки Прилуцької міської ради «Захисник України, Герой Прилуцької громади», а також надання матеріальної допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення під час виконання бойових завдань.
Двох мільйонів гривень на допомогу військовим прилучанам, які отримали бойові поранення, і два мільйони гривень для виплати членам сімей загиблих захисників прилучан, яким присвоєно почесну відзнаку Прилуцької міської ради «Захисник України, Герой Прилуцької громади». В цілому збільшити на чотири мільйони.
Рішенням депутатів було збільшено статутний фонд комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», а також виділено кошти на придбання пального для забезпечення роботи генераторів.
Мова йде про два мільйони гривень, які будуть використані для будівництва резервних ліній живлення. Дане питання погоджене на рівні обласної військової адміністрації, Чернігівобленерго, були засідання в нашій районній військовій адміністрації. Мова йде про будівництво семи резервних ліній живлення.
Також обранці виділили кошти для виплати заробітної плати працівникам дитячої лікарні, непедагогічним працівникам загальноосвітніх навчальних закладів Прилук та працівникам закладів дошкільної освіти. Загалом з усіх тридцяти п'яти питань порядку денного було ухвалено відповідні рішення.